Часто власники земельних ділянок стикаються з ситуацією, коли фактичні межі ділянки на місцевості не відповідають тим, що зазначені в документах або в кадастровій карті. Це може бути результатом технічної помилки при формуванні кадастрового номеру, неточностей у старих актах чи договорах, перенесення меж сусідніми власниками, відсутності геодезичної зйомки під час первинної реєстрації. Що робити в такому випадку? Крок перший. Зверніться до землевпорядника. Сертифікований інженер-землевпорядник здійснює топографо-геодезичну зйомку та аналізує розбіжності між фактичними межами і даними Державного земельного кадастру. Крок другий. Встановлення меж на місцевості. Фахівець виконує винос меж у натурі, встановлює межові знаки за участі сусідів. Крок третій. Виготовлення документації. Якщо виявлено помилки, готується технічна документація із землеустрою щодо уточнення меж земельної ділянки. Крок четвертий. Внесення змін до кадастру. Подати підготовлені документи для внесення змін до Державного земельного кадастру. Після внесення змін отримати оновлений витяг із правильними координатами. Крок п'ятий. Внесення змін до реєстру прав. Якщо уточнення меж призводить до зміни площі, слід провести реєстрацію змін у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Важливо, усі дії щодо зміни або уточнення меж мають проводитися за згодою суміжних власників. У разі спору питання вирішується у судовому порядку. Коли потрібна обов'язкова корекція меж? При продажі ділянки, при оформленні спадщини, при приватизації, при судових спорах щодо меж. Якщо межі вашої земельної ділянки не співпадають із реальністю, це можна і потрібно виправити. Головне – діяти в межах закону та користуватися послугами сертифікованих спеціалістів. Якщо ви хочете, щоб ми проаналізували саме вашу ситуацію та надали вам покрокову інструкцію, телефонуйте, будь ласка, за номером телефону три вісім нуль шістдесят сім чотириста п'ять шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять або для замовлення консультацій пишіть нам в особисті повідомлення.